Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про живокіст лікарський. Живокіст лікарський – це отруйна рослина, яка зустрічається практично по всій території України. Росте на берегах річок, канав, на вологих луках, на торфовищах. Живокіст лікарський – це багаторічна трав'яниста рослина висотою від 30 до 90 см, іноді до 100 см. Стебло розгалужене, гранчасте, вгорі крилате, шорстке. Листки цілокраї, нижні листки великі, звужені у крилатий черешок, яйцевидної форми або довгасто-ланцетні, загострені на кінцях, верхні листки глибоко сидячі. Цвіте живокіст лікарський з травня по липень. У нього квіти від 10 до 18 мм завдовжки, зібрані у суцвіття завійки. Квіти майже правильні, зрослопелюсткові. Чашечка грушовидної форми, розділена на 5 ланцетних часток. Віночок трубчасто-дзвониковидний, на колір брудно-фіолетовий або рожевий, з короткими відігнутими вниз зубцями, у зіві з темними війчастими придатками. Корені у живокосту лікарського товсті, розгалужені, зовні майже чорні, всередині при розрізі білі, крихкі. На зламі вони нерівні, на смак терпко-липкі. Вважають, що при прийманні внутрішньо у високих дозах корені живокосту лікарського є отруйними. Про їх отруйність також говорить і хімічний склад. У коренях живокосту лікарського виявлені глікоалкалоїд консолідин, алантоїн, алкалоїди лазіокарпін, циноглосин, сліди ефірної олії, аспарагін, дубильні речовини, дігалова і галова кислоти, багато слизу, холін, крохмаль, смоли, за деякими даними ще і інулін. Трава живокосту містить алкалоїд циноглосин та глікоалкалоїд консолідин. У народній медицині живокіст лікарський використовується як обволікаючий, в'яжучий, проносний, регенеруючий та стимулюючий засіб. При запаленнях слизової оболонки та при простудних захворювань використовують корінь живокосту, запареному на молоці. Таким же напаром настоєм кореня живокосту на молоці лікують від туберкульозу легень.
При переламах кісток, при туберкульозі кісток роблять оклади із пасти, яку готують зі свіжих або сушених коренів живокосту. Також при переламах кісток і туберкульозі кісток використовують мазь із коренів живокосту, приготовану на несолоному смальці у співвідношенні 1 до 1. Відвар кореня, а для діток сироп, використовують для полоскань ротової порожнини при ангіні, фарингіті, парадонтозі, стоматиті і зубному болі. При гнійних і глибоких ранах, виразках, сильних ударах, опіках, опрілостях, переламах кісток, пошкодженні окістя, при остеомієліті, шкірних абсцесах і запаленні вен використовують настій із розпарених коренів для примочок, компресів, промивань або ванн. Компреси та примочки із настоянки кореня, також спиртова настоянка чи мазь кореня живокосту, використовується для розтирань при подагрі і ревматоїдних враженнях суглобів. При затвердінні залоз, маститі, гідраденіті, фурункульозі, наривах, вивихах суглобів, ударах, переломах і туберкульозі кісток прикладають свіжий або висушений подрібнений корінь, або роблять припарки із розвареного до стану кашки кореня на воді, молоці або пиві. Народна медицина використовує живокіст лікарський для лікування захворювань органів дихальної системи, при хронічному кашлі, при грипі, при туберкульозі легень, кишковика і кісток, при гастритах, виразках шлунка і кишечника, при колітах, при дизентерії, при зниженні апетиту, а також при сильних проносах, рідше при закрепах. Використовується живокіст лікарський при захворюваннях нирок, суглобів, бруцельозі, ішіасі, паралічах, різних пухлинах, при носових, внутрішніх і маткових кровотечах. Зовнішньо живокіст лікарський застосовується для лікування захворювань слизової оболонки ротової порожнини та шкіри, при геморої і тромбофлебіті. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.